Ліна Костенко крила. А й правда: крила тим грунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевне, й правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху піря, а справди, чесноти і довіря, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи. У кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.